Добрий день! Минулого разу ми заміряли холостий хід інвертора від мережі. І в коментарях до того відео писали, щоб е, зробили заміри від акумулятора. В принципі, мені самому це було цікаво, але для вимірювання в мене був тільки такий інструмент. Це токові кліщі з Aneng P N двісті. Якщо почати вимірювання, то тут ось такі показники. Включаємо режим ампер, вимірювання амперів, тут переводимо в режим D C, режим постійного струму. І коли підносимо до плюсового кабелю, ми бачимо такі показники: два, півтора, один і три, один і два, нуль дев'ять, нуль п'ять, нуль чотири, нуль вісім, нуль три. І це дуже дивно було для мене. Я думав, що це просто неякісний інструмент, і тому е, шукав аналог, як можна по-іншому заміряти. І тоді я знайшов ось такий ватметр. Е, я сюди вже припаяв два роз'єми X T шістдесят. У мене є такі крокодильчики. Зараз ми за допомогою цих крокодильчиків під'єднаємося їх до акумулятора, під'єднаємося тут і вже цим інструментом поміряємо. Цього знімаємо кришку. Спочатку виключаємо інвертор, паралельно знімаємо кришку. Чекаємо, поки він виключиться. І від'єднуємо кабелі. Так, ми від'єднали кабель, обережно, щоб вони не замкнулись. Беремо ось ці маленькі, під'єднуємо їх до інвертора. Так, у нас плюсовий зліва. Під'єднуємо його зліва, мінусовий справа. Тепер під'єднуємо клеми до акумулятора.
Так краще буде триматися. Плюс, мінус. Тепер вже сюди приєднуємо акумулятор. Так, у нас тут source, це акумулятор. Так, у нас засвітилось. Так, у нас тут всі показники по нулям. Показує напругу на акумуляторі п'ятдесят три вольта, все інше по нулям. Так, під'єднуємо інвертор. Так, у нас зараз двадцять один двадцять два. Тепер включаємо інвертор. І дивимося на показники. Ось він вже включився. І що нам показує цей ватметр? Як бачимо, тут теж показники скачуть. Тобто я думав, що проблема в, конкретно в цих кліщах, але фактично це якесь таке споживання інвертора. Я не знаю, чи це нормально чи ні, але як бачимо, воно пригає нуль, нуль вісім, один і дев'ять, нуль сорок сім. Тобто, оце тут справа є споживання. сорок ват, сорок сім, дев'яносто, тридцять, нуль, п'ятдесят. Ось такі скачки маємо. Тому єдине, що можемо зробити, це почекати годину знов, подивимося, скільки воно наміряє ампер годин, ватт годин, і на основі цих показників вже розрахуємо потужність, яку споживає інвертор від акумулятора на холостому ходу. Ще раз у нас двадцять один двадцять три, в двадцять два двадцять три. Побачимося і считаємо ці показники на ватметрі. Так, двадцять два двадцять три, пройшла рівна година. Будемо перевіряти наш ватметр, показники. І так, бачимо, що ампери у нас як скакали, так і скачуть від нуль чотири до один і сім, один і вісім. Е, вольтаж у нас п'ятдесят три дев'ятнадцять, на інверторі у нас п'ятдесят три один, тобто доволі точно все вимірюється. І ось дивимося споживання. У нас було нуль шістсот одинадцять ампер годин або тридцять два і п'ять ватт години. Так, це у нас пік, це мінімум, це теж пік. Ну, тобто нуль шість ампер години або тридцять два і шість ватт години. Тобто, що ми ска-, можемо сказати, що споживання цього інвертора від акумулятора складає, забув скільки, Тобто виходить, що споживання від акумулятора у нас менше, ніж від мережі. В мережі у нас було сорок вісім ват, а від акумулятора тридцять два — тридцять три вати. Але мені цікаво, чому все-таки є ці скачки. Як ідея, я хочу спробувати під'єднати розетку і включити якийсь споживач, наприклад, лампочку, в якої є постійне споживання, і поміряти ще через годину, скільки буде споживання з, під невеликою нагрузкою. Побачимо, чи воно зміниться, чи збільшиться, чи зменшиться, чи зупиняться скачки. Так що зараз під'єднаю розетку, щоб можна було зручно підключитись, і спробуємо заміряти повторно. Розетку я під'єднав. Тепер нам треба скинути показники ватметра. Для цього треба від'єднати і від інвертора, тому що у нас тут є заряджені конденсатори, які дають напругу, і від'єднати від акумулятора. Так, ватметр виключився, тепер знову приєднуємо. Так, приєднуємо тут. Так, бачимо, що все скинулось по нулях. І включаємо інвертор. А в розетку під'єднуємо ватметр інший. А ватметр будемо включати лампу. Так, ще не включився. Ось, ми бачимо, засвітилось. Що ми тепер робимо? Нам треба скинути показники цього ватметра. Скидаємо. І дивимося, що у нас буде, якщо ми під'єднаємо якесь навантаження. Так. Бачимо, у нас ампери скачуть, тут по нулям, включаємо лампочку. Так, у нас явно є помітні зміни. У нас перестали скакати ампери. Є постійне навантаження сто двадцять один ват, сто двадцять один і вісім. А лампочка у нас споживає сімдесят три, майже сімдесят три з половиною. Тобто зараз споживання це сто двадцять один мінус сімдесят три, це десь сорок вісім ват виходить. То так само, як було від мережі. Дуже цікаво.
Ну що, засікаємо тоді знову годину роботи, побачимо, що буде на цьому ватметрі, що на цьому, і тоді вже зможемо робити якісь висновки. І що, дивимося наші фінальні результати. Так, спочатку дивимося споживання, скільки у нас цей ватметр нарахував. Так, найбільше. Так, сімдесят три це моментальне споживання, а за годину сімдесят три вати спожив. А цей ватметр показує так, сто двадцять два вати. Тобто тепер нам треба від ста двадцяти двох ват відняти сімдесят три вати. І це буде сорок дев'ять ват. Виходить, що споживання інвертора сорок дев'ять ват, а минулий раз було тридцять два вати. Ну, мені здається, із-за тих скачків воно неправильно рахувало. Все-таки в режимі, коли є навантаження на інвертор, то ось таке у нас споживання. Мені все ще цікаво перевірити, чи точно вимірюють ці кліщі. Цього порівняємо показники цього ватметра і токових кліщів. Так, режим D C скидаємо на нуль. Так, і перевіряємо. Так, тут у нас два і шість, а тут два двадцять три. два і шість та двадцять три. Ці набагато неточні. Ці, цей ватметр точніше міряє. За результатами експериментів ми виявили, що споживання інвертора складає сорок вісім ват, що від мережі, що від акумулятора. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, задавайте питання.